Second.
Чим він ще відрізняється, що цей поєдинок, який відбувався годину назад,
This fight that was taking place just 1 hour ago,
він дуже важливий був для моєї країни.
it was
Боксував за всю країну
because I did box for the whole country.
та за пов, незважаючи на те, що я можу контролювати свої.
That I was worrying a bit.
В той час, коли був восьмий раунд, він подумав, що він вже виграв. Я це побачив в його глазах, може, такого і не було, я не знаю.
I'm not sure whether I'm right or not, but I saw in round number 8, I saw in AJ's eyes that he was feeling victorious already.
Але я повторював собі: ти не можеш зупинитися, ти не можеш зупинитися.
And I kept telling myself, you cannot stop, you can't stop, you cannot stop.
Доволі багато стояло на кону.
Some big things were at stake.
І слава Богу, перемога є. Пояси їдуть в Україну, Україна переможе.
And thanks God.